Ну що, давненько у нас на каналі ніяких відео не було. Прийшла пора, прийшла посівна. Сьогодні у нас ячмінь, коротше, ми сіємо. Зараз зайдемо, я покажу. Треба щось знімати, щоб канал не пустував. Закидай зразу борону. Опа, сюди. Ось так. Коротше, сіємо ячмінь. Такий у нас ячменчик. З міндобривом, коротше, сіємо з селітрою.
Під час запису відео конкретно затопив, сівник висіває 70 кг селітри.
Ячменю то висіваємо десь 240-250 кг в такому районі. Ну це СЗшка, її тут теж дуже сильно точно не виставиш. Але приблизно у нас виходить так, як ми хотіли. Хтось дуже гарно позадирав, правда? Сибаємо на тих дровах. Опа. Ще декілька днів назад дощики були, але зараз така тепла погода, вітерець легенький, якраз дуже добре. Вчора сіяли, але ще не в себе сіяли, то ще було трішки важкувато, але в принципі терпимо. А в себе сьогодні вже можете бачити, сухенько, вже навіть пилюка в принципі є. Так що тут все чудово. На сошники, можна сказати, не налипає, там щось трішки, але поки є така погода, немає як і цей. Ну, коротше, не можна момент втрачати. Зараз засіємося, тому що надальше знову передають якісь дощики. Ну і по суті якось так. Там у нас на прицепі є частина ячменю, ще ми не все встигнемо. Ну як не встигнемо, ми цього всього не плануємо засівати. У нас тут буде половина ячменю, трішки більше. А остальне у нас буде сіятися гречка. Рішили щось ми так зробити сівозміну, тому що тут у нас завжди щось одне. А так ми засіємо на два і, можливо, розділимо на дві частини. Таких два кусочки. Борінки закинули, з тої сторони скинули. Так, опа. Скільки у нас виходить? 2 хвилини з одної сторони в іншу. А, звісно, там третя передача включається. Порівнювати його з 80-м МТЗ, то це що? Ходить м'ягенько. Взагалі дуже, дуже довольні. Давай закидати будемо.
Стаємо. То ми скидаємо. Ось так. Зараз трошки якесь відео вам запишу, покажу, розкажу. Під'їдемо туди, запишу якусь загрузочку. Тоді прийдеться ще їхати по насіння додому, тому що не все зразу брали, щоб зараз між ячменем не шукати міндобриво. Перший раз, як проїхали ось там з тої сторони, зо три рази проїхали, приїхали донизу, трошки у нас одна баночка всього висівала набагато менше. Відрегулювали. Зараз, здається, більш-менш однаково. Поїхали, заправилися, вирівняли. Опа. Скажи, скільки по тих ровах не ходив, все одно вони будуть. Треба наскакатися. Що ти? Так ось, проїхали, підрегулювали, поїхали, заправилися. Зараз можете бачити, висівається воно приблизно однаково. В принципі, закрий банки, щоб вони не бахкали. Просто час від часу дивитися. Так само селітра. Висівається воно тут все чудово.
О!
Що, що? Дивись сюди. На банки дивись. Ні, не на. Ну там теж. Закривай. Закривай. Нормально. Закривай, закривай. І дивись, чи сипеться добре.
Знімаємо відео.
У мене ця стабілізація, бачив? <laughs> На ноги диви. А ну що там, ще треба сипати чи ні? Це не треба? Відкрий банку, я гляну. А, ще раз проїду. Забери цей гачок, бо зараз вліземо.
Куди мені його забрати?
Та там хай лежить, просто зверху витягну.
<laughs> А це дуже забавно взагалі виходить. Дав брату, що він, знаєте, так ближче показав, там з кабіни трактора кататися. Сам лишився на сівнику, йому дав знімати. Зняв. Два угли пальцями закрив, потім забрав.
Так, якраз ми все заправилися зараз. Частину викинули тут збоку, щоб не простоювати. Зараз їду за другою порцією. Міндобриво все висипали, воно нам більше не треба, нам, в принципі, його хватить, тут приблизно десь 70 кг висипається на гектар. То й ось так. Це скинули. Там вони, поки я додому поїду, вже собі заправляться. А я за той час привезу нове. Та й якось так. Так, їдемо. Загружаємося, набираємо в мішки, приїжджаємо назад. Я думаю, вони скоріше мене не справляться. Так що якраз буде добре. Просто щоб не простоювати. Бо зараз досіємо, не буде, їдь додому, набирай. А так поки наберу, поки вони то досіють і все. Ну, зараз вже приїду, тоді я знову щось запишу. Ну що, привіз я вже ячмінь. Це вже ячмінь трішки інший. Тут у нас вже виходить багаторостковий, його тут вже не йде стільки, як того. Якщо того ми сіяли 240, то цього треба сіяти 110, ну в такому районі. Ось. Це виходить у нас як? Ось от сюди, де слід, у нас з лівої сторони звичайний цей ячмінь, який ми сіяли. І тут цей багаторостковий. Так. Перший слід туди вже пішов, зараз вертатися буде ще. Тож невеликий, не до кінця, там невеликий шматочок, кусок землі, ще буде того ячменю, а далі буде засіяно гречкою.
Тому якось так. Зараз ще щось може зазніму, а ні, то вже будемо роз'їжджатися, покажу, що у нас з того всього вийшло. Розкажу, що до чого. І, в принципі, все.
Ще хотів зробити таке невеличке оголошення. Скоріш за все, що на свій канал я у майбутньому, ну, в найближчому часі буду викидати не тільки нашу роботу в полях і так далі. Ну, я, в принципі, його аж так не викидав. У нас там, якщо щось робили біля техніки, викидалося, на полях викидалося. А це плюс до того всього, у мене з'явилася ще одна невеличка ідея. Якщо все буде добре, то скоро-скоро ви все побачите. Ну і по факту в мене більше не вийшло нічого записати, тому що там сталися деякі проблеми. Забігалися, сів телефон, ми ще там окремо трішки виміряли, що у нас по землі залишається, ну і коротше не було коли зняти. А поки до того всього робота закінчилася, воно і забулося. Тому що я можу сказати, сівба в нас пройшла майже успішно, засіяли ми, в принципі, так, як і хотіли, а що буде далі, а це вже буде залежати від погоди. Дощ, ну і коротше, все покажуть жнива, як то кажуть. Тому всім дякую, хто дивився відео. Я надіюся, що зараз їх буде трішки більше вже, я буду їх частіше знімати, тому що, ви самі розумієте, зараз сезон, робота всі і так далі. Тому якось так. Все, всім дякую за перегляд, до скорих зустрічей.